Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось таку смакоту. Це така чудова альтернатива, як сосиски в тісті або піці. Дуже смачно, пухове тісто, багато смачної начинки. Начинку, до речі, ви можете варіювати. Сьогодні показую свій улюблений варіант, дуже виходить смачно. Чудовий перекус до перших страв, дітям в школу, з собою на роботу. Готуйте та насолоджуйтесь. В зручну ємність відправляємо 250 мл рідини, це може бути молоко, вода або навпіл, як у мене, молока половина і води. Головне, щоб рідина була тепла, не гаряча і не холодна, тепленька. Додаємо сюди 1 столову ложку цукру без гірки, додаємо дріжджі, у мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться 15 грамів. Якщо у вас будуть сухі, їх також можна, тоді 5 грамів, тобто в 3 рази менше, це близько 1,5 чайної ложки. Все це перемішуємо до більш-менш однорідного стану, додаємо 2 столові ложки рослинної олії, та, яка вам подобається, можна соняшникову, оливкову. Ще раз трішки перемішуємо і додаємо поступово трішки борошна. Додали частинку, перемішуємо і додаємо сіль. Одну чайну ложечку, цього достатньо. Тісто виходить таке помірно і не солодке, і не солене. Такий універсальний варіант, дуже смачне. Знову додаємо борошно і додаємо вже борошно до потрібної консистенції. Спочатку ми перемішували вінчиком, потім можна лопаткою, і коли тісто ще збирається в грудочку, підключаємо руки. Сьогодні замість тіста в мене пішло 370 грамів борошна. Але в рамках десь 2 столових ложок може бути відмінність, тому що у всіх різне борошно. Коли тісто збирається в грудочку, повимішуйте його хвилинки 3-4. Занадто довго не потрібно, але все ж таки повимішувати потрібно. Або вручну, або в комбайні. Можна ось такими скручуючими рухами, можна відбиваючими, так як вам зручно. Я повимішувала 4 хвилини. Тепер зверху можна змастити олією і ємність, в якій буде підходити тісто, можна просто перекласти в іншу ємність змазану олією. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо приблизно на 1 годину. Тісто має гарно піднятися приблизно в 2-2,5 рази. Готую начинку в цей період. У мене сьогодні буде сирно-ковбасна, але начинку можете обирати на свій смак. 150 грамів сиру, напівтвердий або м'який, у мене сьогодні сир гауда. Натираю на крупну тертку. Замість такої начинки можна зробити лише сирну, можна взяти яйце плюс зелена цибулька, можна взяти капусту тушковану. Тут уже поле для ваших фантазій. І беру ковбаску. У мене сьогодні ось така, можна, в мене варено копчена, можна використовувати якийсь навіть буженину, м'яско відварене за смаком. Нарізаю невеликим кубиком. Все це об'єднуємо і я беру пучок петрушки. Можна використовувати кріп, також буде смачно, будь-яку зелень за вашим смаком. Грам 70. Нарізаю дрібно і також додаю до решти інгредієнтів. Все це ретельно перемішуємо і начинка готова. Повертаємось до тіста. Тісто ось так чудово підійшло. Його обминаємо, підпиляємо поверхню трішки борошном І викладаємо все тісто. У мене всього вийшло сьогодні 10 булок, досить такого великого розміру. Округляю кожен шматочок, розділяю необхідну кількість частин, округляю і коли вони у вас трішки відпочинуть, оці кругляшки, хвилиночок 5-10, можемо вже формувати наші майбутні булочки. Беремо шматочок тіста і потрібно його розкатати в ось такий пласт, такий овал, можливо. Тут товщина не дуже важлива, головне, щоб він був у вас довгенький. Потрібно томатний соус або кетчуп, те, що у вас буде, те, що вам смакує. Викладаємо його трішки, небагато. Я використовую неповну чайну ложечку, багато не беріть, щоб він у вас не витікав. Наверх начинку я беру також десь близько 2 чайних ложечок начинки. Тут це все за смаком, як ви любите. І формуємо нашу майбутню завитушку. Так, отаким чином, бачите, починаємо його закручувати. І з цієї сторони, що в нас залишився ось хвостик, ось сюди кладемо цей хвостик і защіпуємо. Формуємо такий ніби закручене кільце. Ось так. Показую ще раз, як я це все роблю. Намагайтесь повторити. Таким чином формуємо всі булочки. До речі, я в кінці, в мене залишилось трішки начинки, і я її, тобто сиру самого, я його трішки розкидала зверху, і вийшли ці булочки ще більш привабливими. Тому можете відразу трішки сиру залишити, тому що він гарненько так підплавляється, виходить дуже так апетитно. Готові булочки залишаємо обов'язково ще на хвилиночок 15 підійти, щоб вони у вас трішки збільшились в об'ємі. В цей період розігрівайте духовку на 180 градусів верх-низ без конвекції. Коли булочки підійшли, змащуємо їх молочком, можна яйцем. Я сьогодні готую страву без яйця, тому я яйце не використовувала, просто молочком змастила. І ось, бачите, присипаю трішки, в мене залишилось сиру самого. І відправляємо випікатися. Мої булочки сьогодні випікалися 23 хвилини, але все буде залежати від вашої духовки. Вони мають гарно підрумянитись і, звісно, паличка з серединки має виходити повністю сухою. Це важливо. Ось такі красунчики вийшли. Даємо їм охолонути хвилиночок 5-10, щоб не дуже такі гарячі, смакуємо в теплому стані. Як же це смачно! Неперевершена випічка, чимось нагадує сосиску в тісті, хот-дог, піцу з колбаскою. Дуже смачно, по-домашньому. Готуйте, насолоджуйтесь життям і будьте щасливими. Дякую вам за лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Чекаю їх з нетерпінням. Дякую вам. Пока-пока!